Оновлені стеля, підлога, стіни, нові вікна та двері, якісні меблі. Так зараз виглядають кімнати гуртожитку, де мешкають студенти Луганського державного медичного університету. Першокурсниця Дарина Полюхович розповідає, якими були умови до ремонту.
Спочатку умови були не найкращі, чесно. Заїхали і злякалися кімнати, тому що темно, вікна старі, двері старі, меблі ще старіші, на ліжках неможливо спати, все рипить, скрипить, дуже некомфортно. А зараз все змінилося, зробили ремонт і спати набагато краще стало, чесно, спина вже не болить, двері не риплять і нові меблі набагато краще виглядають.
Декілька місяців довелося жити в кімнаті, яка давно не бачила ремонту, і студентці четвертого курсу Анастасії Кононенко з Луганщини. Дівчина порівнює, якими були умови в гуртожитку в Рубіжному, куди університет переїхав у дві тисячі чотирнадцятому році після окупації Луганська, з тими, в які довелося заселитися вже в Рівному.
Спочатку це було як нове, е, нова будівля. От, тому там і отоплення було нове, усі ці бойлери, душові кімнати, усе було нове, все, ну, буквально тільки зробили і от там ми вже заселились. Все набагато там було якось, не знаю, по-новітньому, тому що тільки построєно. От. А тут же треба було доробляти, тому зрозуміло, що там і родніше, от, і вже там прожили скільки, три роки.
Ректор університету каже, вдалося оновити лише шість кімнат, але це тільки початок. В планах повністю зробити ремонт всередині, як у кімнатах, так і в коридорах, після чого візьмуться за фасад будівлі.
Ми обрали ці кімнати за тим принципом, що вони були, мабуть, в найбільш критичному стані, і саме з них ми почали. Таким чином, тепер у нас вже нема тих кімнат, які знаходяться в такому не досить гарному стані.
Ремонт тут проводять як за кошти університету, так і за підтримки спонсорів. Зокрема, з їх пошуком допомагає фундація імені князів-благодійників Острозьких. Благодійному фонду за підтримки міжнародних партнерів вже вдалося придбати ліжка, матраци, столи, стільці та шафи.
Шукали і підприємців, які могли допомогти. Власне, меблі, які закуплялися коштом Global Giving, це міжнародний фонд, вони були закуплені через тендер, тому що Фундація Острозьких, яка оголошувала цей тендер і зверталася до Global Giving, є фондом розвитку громади, а тому нам дуже важливо, щоб виробники матеріалів, меблів були місцевими.
Наразі в гуртожитку проживає сто сімдесят п'ять студентів як з Рівненщини та сусідніх областей, так і з Донеччини і Луганщини. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.